Трапляються випадки, коли ти спілкуєшся з клієнтом, підписуєш з ним договір, але клієнт боїться надавати всю інформацію по справі, е, не розповідає все, як було на- на- насправді, що він робив, що не робив. І це е, стає підставою того, що в подальшому є проблеми для адвоката по справі. Тоді, коли в суді з'ясовуються якісь невідомі речі, які, про які адвокат не знав, тому що клієнт йому не сказав, вся стратегія захисту, яка була побудована адвокатом, е, може бути зруйнована. Тому що одна недонесена інформація до адвоката е, ста- може стати підставою для того, що е, вся стратегія, скажімо так, е, не спрацює, м'яко кажучи. Е, Ви повинні розуміти, що адвокат є таке поняття, як адвокатська таємниця. Е, І розголошення відомостей, які стали відомі адвокату внаслідок виконання своїх обов'язків, може стати підставою для притягнення адвоката до кримінальної відповідальності. Тому я рекомендую і потрібно розповідати адвокату, е, якщо ви з ним вже підписали договір, все як було, навіть те, що ви б не хотіли розповідати, тому що від цього може залеж- залежати ваша доля в подальшому.